Ідемо дивитися Ф'юзена. Це дві тисячі підписників, я в Ф'юзен, дай Боже. <laughs> Погнали. Короткі відео знищують інтернет. І мозок. Лайк.
Де є короткі відео, ви в будь-якому випадку помічали ну мега дивні відео. Оці от чоропи під пердящий фон. Плюс аура, вісімнадцять плюс контент, який взагалі як проходить модерацію. Дуже багато руснявих рекомендацій і коври, які миють.
Боже.
Ми розберемо усі проблеми короткого контенту, які часом всі ми навіть не помічали. Одним словом, буде крінжово, круто, цікаво, ну взагалі потужно. До речі, знаєте потужнометр? Не повірите, у цьому відео я зробив крінжометр, і чим далі по крінжу ми будемо заходити, тим більше він буде заповнюватися.
No way! No way!
Коротше, заварюйте собі чайок, беріть собі щось смачненьке, вмощуйтесь позручніше. Ну а з вами, як завжди, Ф'юзен. Приємного перегляду.
Я чел. Я чел лайбовий.
Взагалі, давайте спочатку розберемося, що таке оцей ваш брейнрот. Це перекладається буквально як гниття мозку, бо в брейнрот контенті немає жодного сенсу.
Ага.
Ну і частіше всього він зустрічається в короткому форматі. Так от, пам'ятаєте, я в минулому відео розповідав про штучний інтелект, про те, як брейнрот роблять у Фейсбуці та інших соцмережах. І я ще тоді сказав, що в Тіктоку поки з
Що? <laughs> Якого хуя? Якого хуя Ф'юзен?
цим не все дуже погано, але Фейсбуці та інших
Почекай, почекай. One day the world soon will be replaced by finally. <laughs>
соцмережах. І я ще тоді сказав, що в Тіктоку поки з цим не все дуже погано, але через пару днів після відео почались оці от...
Ой. Ф'юзен. Ні.
Spioniro golubiro.
Що це за співпадіння, альо? Хоч це реально імба, але це все-таки брейнрот. Люди просто собі генерують якусь срату картинку, роблять через штучний інтелект срату озвучку.
Bob Curva. No, no.
Бомбарділо крокодило.
No, no, no. El bobrito de Curvito. La Curvinelli, Don Bobrelli. La Curvinelli, Don Bobrelli.
Сука.
Ну, взагалі, це все просто прикольчики.
Ой.
Коротше, я Фюзеніто, відео раз в місяць робіто, а ви підписіто, лайки поставіто, ну і коментар напишіто. Якщо у вас зараз з'явилось різке бажання вийти з відео, то можете не дякувати, я старався. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли, що ми зараз тільки на зеленій шкалі, бо в цілому ніякої шкоди це не несе.
Боже.
Максимум, які є наслідки, це просто те, що це тяжко забути. Погортав собі таких десять-двадцять відео і все, цілий день ходиш і оце говориш. Але от коли я реально офігев, коли я шукав матеріал для цього відео і знайшов музику з цього мему
Крокодил до пенісіні, пепероні, мастурбіні.
з авторськими правами.
Що, блядь?
Ні, ну я не спорю, що це хіт дві тисячі двадцять п'ятого року, але авторські права!
Завтра... Що, блядь?
В процесі зйомки відео цей шедеврохіт вийшов
Блядь, оце проблема, да.
<laughs> Як би це не було смішно, це, це піздець. Я вже неодноразово помічав в інстаграмі рекламу музики, яка згенерована за допомогою Suno. Ну буквально чел генерує за допомогою Suno. Не знаю, чи чули, чи не чули. Штука є, нейронка, яка генерує музику. Вона генерує її добре, але вона палиться. Типу, я розумію, коли музика згенерована за допомогою цього інструменту. І я бачу в інстаграмі вже чуваки, які рекламують свої авторські музичні твори, які розміщують от на оцих майданчиках, на яких ви бачите, ну, ви їх бачите перед собою буквально. SoundCloud, Spotify, Apple Music, ну, YouTube Music. Вони, вони розміщуються. Просто люди фармлять гроші за те, що вони не робили. Це я називаю, ну, несправедливим використанням штучного інтелекту. Якщо там якусь а, музику на фон треба згенерувати або для чогось, для, для свого контенту, якось, щоб якось його розбити, це окей. Але якщо ти просто генеруєш і це продаєш, це хуйня. Що б це не було. А, зображення. Якщо ти не, не даєш йому свого сенсу, от я проти використання штучного інтелекту таким чином. Штучний інтелект повинен бути допоміжним інструментом, сука, а не генера... а не генерувати, щоб ти продавав. Все, висказався. Вибачте, згоріло трошечки.
На всі музичні платформи. До речі, на рахунок музики. Оці брейнроти, котрі я показував трішки раніше, перетворюють у фонки чи фанки. Ось, до прикладу, сам брейнрот.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
А це вже перероблений фанк,
Trallallero trallallà.
котрий тільки в Spotify зібрав сумарно десять мільйонів прослуховувань.
Скільки? десять мільйонів!
Також інші брейнроти, Бомбардіро, Крокоділо і ще дуже багато чого. Все, в принципі, окей, я нікого не засуджую. Якщо подобається, то слухайте. Але тут проблема трішечки в іншому, бо ці фанки використовують у брейнрот едітах з оцими черепочками, тролфейсами на півекрану.
Ой, боже, мене жопа зачесалась. Блять, буквально, буквально звук лоботомії, оце.
Ну і ще оце от фірмене, як вони люблять, сповільнювати музику на максимум і викручувати баси настільки, щоб коли ти випадково заходив в TikTok на повній гучності, в тебе починався землетрус. Дуже часто в цих едітах просто якась фігня. Кобила пробігла по дорозі, ну це вже Сігма, Респект, Trollface плюс аура і взагалі фізик. Ну і ще можна лазери з очей. Боже, боже, що я знімаю?
Це як коли ми дивились YouTube шорти дуже давно, ну як дуже давно, декілька місяців тому, і там попадали едіти з Сігмою, там де з, а, і з Альбертом Ейнштейном, з Альбертом Ейнштейном це пізда, буквально зверху показують якийсь простенький фізичний експеримент, по типу як е, соду з оцетом змішали, і починається реакція. І знизу Альберт Ейнштейн такий, і така Сігма музика. Я, сука, <laughs> мене так це, це виморажує. І це піздець. Ну, більше не додасиш.
Найгірше використання ШІ — це фільтрувати через них всяку жесть і потім кидати її в TikTok. А, блядь, я бачив цю хуйню. Ну там буквально, буквально якась жесть, там стрільба, поножовщина, і через нейронку це виглядає як міньйончики щось там посміхаються. І це, бля, їбать. Це ефекти цієї зловіщої долини, я не знаю, як українською, вибачте. Зловісної долини. Причому оригінальний звук залишається, да-да-да, булка з маком. Я бачив це, блядь, їбать, це е, жахливо.
А ви от знаєте, як на глядачів отаких от едітів, до речі, здебільшого дітей, впливає отакий брейнрот? Пропоную просто подивитись коментарі. Іпак, два Д С У, Т П, Сігма, Й, П К В. Я відчуваю Сігму. Вітаємо в буфері обміну Gboard. Скопійований текст зберігатиметься тут. Привіт. Пацані! В кінець кінці. Вони, я. Робимо. Щур. Містер Біст танцює. Чороп. Щось мені підказує, що історики пропустять це покоління.
Блядь, мені погано.
До речі, ще дещо про брейнроти, котрі я показував на початку.
Ой.
Коли вони почали збирати велетенські перегляди і поширились тіктоком і ютуб шортсом, то автори на цьому, звісно ж, захотіли заробити грошенят.
Чому я так око чешеться?
І якраз через це почали робити з цим брейнротом просто все, що завгодно.
Та на чому тільки не заробляють.
Ось, до прикладу, цілі файти брейнротів. Ну тобто різні бійки брейнротів, порівняння, змагання, ну коротше, ви зрозуміли. Деколи це просто якась фігня, зроблена штучним інтелектом, а деколи роблять так званий marble.
Ні, оця хуйня не виглядає як зроблена штучним інтелектом, вона виглядає як дуже...
Це просто якась
Хоча хуй зна.
фігня, зроблена штучним інтелектом, а деколи роблять так званий Marble Race, котрий, ну, дуже поширений тіктоком.
Ні, це зроблено штучним інтелектом, боже.
Я чомусь впевнений, що ви хоч раз таке бачили. Бувають якісь
Я, <laughs> ладно, признаюся, я не тільки це бачив, я на це залипав, сука.
батли мешапів, батли музики, а буває отаке.
Can treno bo du tra co b du cr Svino crilli bombaccini burbaloni lulilolli.
Ні, я це не бачив, слава богу.
Це якщо що у вас не лагає, і в мене якби криша не поїхала, а це просто Marble Race з сотнею брейнротових мемів. Це, щоб ви розуміли, зараз прям тренд. Я буквально доки шукав матеріал, то в пошуку знаходив відео такого формату, які були випущені, ну, тридцять хвилин назад. А от на тому відео, яке я показував приклад, майже сімсот тисяч лайків. І, до речі, профіль автора цього відео просто всіяний отаким от форматом брейнрота.
Скільки?
Ну а ми продовжуємо.
Так, тут спонсор.
До речі, зараз також є тренд грати на ю ей Project.
Дивимось.
Це один з лідерів немодових українських Майнкрафт серверів, на якому нещодавно розпочався новий шостий сезон.
No way! U A Project купив рекламу Ф'юзена! No way!
Тут і сайт крутий, і високий онлайн, щотижневі оновлення, гаманець, алкоголь, міста, комашки, меблі, а що саме цікаве, магічний світ.
Кастомні моби, магічні інгредієнти та зілля, підземелля та здібності.
Та закрийся.
Та це просто якийсь шедевр. І що саме важливе, ви такого ніде не зустрінете, адже це фішки тільки цього серверу.
Бля, охуєнний сервак.
Заповнюйте безкоштовну анкету або купляйте допуск і приєднуйтесь до незабутніх
Блін, п'ятдесят гривень допуск, це виглядає як дуже дешево і дуже вигідно. Так що переходьте на U A Project, грайте, ви що. Люди, люди, грайте в U A Project. Фюзен відкинеш потім процентові десять відсотків, як і домовлялися.
пригод. Ну а ми продовжуємо далі. Але окей, хоч це все і крінжово, але ну давайте зізнаємось, воно
А, і посилання на U A Project буде в описі під моєю реакцією. Переходьте.
ну не сильно загрожує людям. Більша частина там просто посміється, покрінжує, ну і забуде. Зараз ми вже пройшли жовту шкалу, яку я показував на початку відео. І зараз ми вже з вами поговоримо про те, що реально може загрожувати що дітям, що дорослим в майбутньому.
Блять, що може бути гірше?
Ну що, випригнули з трусів? Насправді, без жартів, оця от тема, про яку я зараз буду говорити, реально важлива, і хто зна, до чого вона може привести.
Ага.
Вчені називають цей феномен сладж-контент. Якщо казати простими словами, то це отакий контент, в якому розміщено два або більше відео. Одне відео має якийсь цікавий візуал, наприклад, там мило ріжуть, Subway Surf, миють коври, як я це казав на самому початку, і ще дуже багато чого іншого. Друге ж відео — це якась історія, можливо, підказ чи якась мотивація, ну коротше, що там тільки не придумали. Деколи наш мозок отримує настільки багато стимулів уваги, що ти можеш навіть не вслуховуватись в те, що нам розказують. Просто собі дивишся на мило чи на гру і кайфуєш. Дуже часто автори аж занадто сильно це використовують і можуть поставити одне оригінальне відео в куточку і додати ще п'ять відео Майнкрафту, Subway Surf, мила, не знаю, Тетріса взагалі.
<laughs>
Ну ви зрозуміли, на любий смак, так сказати.
Боже.
Головне авторам, щоб ти не прогортав далі. Я знаю, це може бути смішно,
Я на це також вівся. Давайте, от, признаю чесно, от на все, що тут було, я на все це вівся, я дивився до кінця. Ну, крім
але це реально проблема, котра лише набирає обороти. Багато хто вже зараз ну просто не може дивитись розмовні відео без стимуляторів уваги. А ось, наприклад, деякі діти взагалі не можуть концентруватися на чомусь одному.
всі велися.
Вони одночасно можуть і в Тіктоці сидіти, і в Майнкрафт шпілити на планшеті
Бля, ні, ну це пізда. Ну це, не знаю, якщо в мене буде піздюк, <laughs> по-перше, звідки в нього буде планшет? <laughs> По-друге, звідки в нього буде айфон нафіг? Я собі айфон купив у двадцять один. От нехай доживе до двадцяти одного і сам собі купує айфон. У нього буде дзвонілка оця на кнопочках. Nokia якась там, чи не Nokia, що на кнопочках буде тоді в майбутньому. От тобі тим буде користуватися.
якомусь. Та ще Ютуб дивитися і коментар в Ютуб шорті писати. Що там казати, навіть на Ютубі тих, хто додивляється відео до кінця, ну десь п'ятнадцять-двадцять відсотків максимум. Все доволі легко пояснюється, бо після оцих всіх брейнротів тримати увагу глядача реально тяжко. До прикладу, я до цього відео на фоні використовував
Я, мабуть, би це не так формулював. Я, мабуть, би я звинувачив короткі відео в тому, що люди не додивляються до кінця. Просто, як це сформулювати? Я більше це пояснив тим чином, що люди, які Звикли до коротких відео, які просто дивляться короткі відео, випадково, може, якось зайшли на відео і не додивляються до кінця. А ті люди, які звикли дивитися довгі відео, просто їх концентрація е, зменшилась через те, що з'явилися ті, хто люблять е, контент покоротше. Мабуть, так. І тут проблема не в тому, що просто всі люди тупі через короткі відео, а через те, що з'явилися тупі люди, які дивляться короткі відео і переходять на твої довгі відео. Якось так.
Майнкрафт паркур. І я вже вирішив, що якщо таке відео знімати, то треба теж поекспериментувати. Ну і плюсом ви це вже давно просили. От давайте чесно зробимо експеримент. Якщо ви додивились до цього моменту, то напишіть про це в коментарі. Якщо що, то кожен ваш коментар я читаю, і мені ваша підтримка просто неймовірно потрібна. Коротше, ви все зрозуміли. А що там на рахунок руснявого контенту? Я особливо не хочу цю тему трогати, але дещо вам можу розказати.
Засуджую таке на твічі, такий підхід, таке соло.
Дуже часто вони беруть якісь придуркуваті китайські історії. Рахуйте, як якісь брейнрот серіали. Я взагалі не розумію, хто і під чим це придумував. Нарізають вони це на купу частин, роблять криву озвучку через штучний інтелект. Ну і звісно, по канонам додають рекламу казино. А знаєте, що найголовніше? TikTok нам, українцям, це кидає в рекомендації, бо ж бачите, це наші сусіди. А ще більша проблема в тому, що багато українців досі споживають отакий контентіще. Ну, якщо це так можна назвати. Ці нарізки незрозуміло про що, особливо дивляться вже якісь тьоті та бабусі від сорока до шістдесяти і більше років. І погану якість контенту, і русняву мову вони можуть навіть не помічати.
Блять. Сука. Засуджую, блять.
Дивіться, я вам раджу просто прогортувати такі відео моментально, бо, що ви розуміли, кнопочка «не цікаво» чомусь насправді не виконує своїх функцій. Алгоритми TikTok, як виявилось, взагалі побудовані
Ну да, це правда. Це... Це проблема не тільки TikTok, це проблема, в принципі, <laughs> усіх алгоритмів, що навіть якщо ти натискаєш не цікаво, дизлайкаєш, це взагалі чомусь не допомагає.
так, що якщо ти подивишся
Або на Ютубі не рекомендувати відео від цього каналу. Ні, це, це так не працює на Ютубі, чомусь все одно рекомендує. Ютуб щось знає, але знає по-дебільному якось.
це відео менше п'ятдесяти відсотків, то твій перегляд не зарахують. А отже, відео не буде нормально просувати. Проблема отакого руснявого брейнроту не тільки в тому, що він існує, а в тому, що, наприклад, ваша бабуся або мати може дивитись отакі відео.
Та сука, засуджую.
І що саме головне, своїми переглядами вони монетизують такі відео. Як мінімум, на деяких таких аккаунтах в Тіктоці вже є монетизація. А як максимум авторам такого контенту, ну просто платять за те, що вони десь рекламують казино.
Та це пізда.
В американців, звісно, ця штука більше поширена в шортах, тому що їм там банально платять з монетизації більше. В Тіктоці і ще деколи у Фейсбуці ці всі махінації з рекламою більше поширені серед росіян. І в них більшість казино таким способом рекламується просто кілотоннами. Єдине, що я сподіваюся, що нашу українську аудиторію це не торкнеться. Ну бо принаймні я поки що не бачив отакого брейнроту і слаш контенту конкретно українською мовою. В
Ну це поки українське казино не помітить цю прожилку, або вже помітило і вже її якось опрацьовує, просто ми цього не бачимо. Це Це буде і в Україні. Допоки казино. Ви думаєте, в Україні немає українського казино, українських бетерок, які хочуть український трафік а, якось зацікавити? Звісно, є. І, звісно, буде контент, е, такий сміттєвий контент, я його називаю. Навіть не брейнрот, просто сміття. Будуть Там буде такий же самий банер е, казино якогось, і люди будуть на це вестись там. По промокоду Абоба е, отримуй десять фріспінів і бутилку в сраці.
Будь-якому випадку будемо сподіватися, що його і не буде. А зараз на фіналочку ми переходимо, можливо, до найгіршої частини Тіктоку. Коротше, десь в середині дві тисячі двадцять четвертого року була додана можливість відправляти фото в коментарі. Ну так от, перший, певно, місяць ці фото взагалі не модерували. І що ви думаєте, майже в кожних коментарях можна було побачити все, що краще б ми не бачили. Люди, боти, взагалі не знаю хто, почали рекламувати сумнівні речовини, телеграм-канали, кидати чіпи і взагалі, що там тільки не було.
Блять, засуджую.
Всі з цього добре так офігівали, і я в тому числі. І неймовірно, десь через пару тижнів TikTok все-таки роздуплився і повністю прибрав функцію фото в коментарях. Зараз, до речі, ця функція повернулась і навіть почала трохи фільтруватись. Але це все-таки TikTok, не забуваємо. І деколи на популярних відео досі попадаються фото якогось дуже сумнівного характеру. Було б дуже добре, якби це був, ну, єдиний
В чому сенс кидати фото в коментарі? А, що? Власні фото. От я розумію, як це зроблено в Instagram в Рілзах. Ти можеш із... Коротше, в Інстаграмі це зроблено досить грамотно, тому що є провайдер гіфок, який модерує всі гіфки, і ти не можеш свою гіфку туди <laughs> закинути. Але ти можеш обрати якийсь мем, який популярний, і кинути це в реплаї е, в коментарях рілсах. В TikTok просто своє зображення закинуть. Ну, я вважаю, цьому абсолютно немає сенсу. От якби якісь гіфки, якби, ну, preselected, тобто вже обрані, вже перевірені модерацією зображення, можна покидати, це набагато краще, ніж просто на тобі фотку хуя в коментарях в Тіктокі.
провтик модерації Тіктоку, але ні, ви шо? Модерація Тіктоку може спокійно заблокувати вам аккаунт, відео чи коментар, коли ви нічого не порушили. Ну а там, де явно порушуються певні правила, вони просто закривають очі. Нашумівший пошук в Тіктоці працює настільки погано, що мені, наприклад, на пошуковий запит «апельсин» вибило відео як сре кобила. І я щас навіть не рофлю. Це, щоб ви розуміли, мені ще повезло. От ви можете самі зараз написати в пошук рандомне слово, і вам з величезним шансом випаде просто повна
Давай глянемо. <laughs> Давайте глянемо, чат. Бать гримить. Цікаво, ви це чуєте чи ні, як гримить за вікном у мене?
Через сколько исчезнет государство Украина?
Іди нахуй, блядь. Я засуджую свій пошук.
фігня. Оці всі брейнроти, сладж-контенти та інші проблеми короткого контенту з кожним днем заганяють інтернет у все більшу і більшу дупу.
Діті, що було замало, да?
Головною проблемою є ще й те, що на такий контент є величезний попит, і багато хто його споживає кожен день просто пачками.
Важко уявити, куди це може зайти далі. Бо просто згадайте, умовні пару років тому не було все так погано, як зараз. Але ладно, над деякими брейнротами я і сам люблю хіхікати. А ще я люблю, коли ви пишете лайки, ставите коментарі від трьох слів. Ну і звісно, підписуйтесь на канал, бо нас вже зовсім скоро буде тридцять тисяч фюзенят. Ну і ще не забувайте про мій гіпер-мега крутий телеграм-канал.
Уже тридцять дві тисячі, йоу!
Ну а спонсори каналу, як завжди, Сігми. З вами був, як завжди, Фюзен. Ще побачимось.
Блін, оце ті, хто всі донатять Фюзену, вони кабани просто. Кабаноси, навіть я б сказав. Переходь на оригінал, дивись відео тричі до кінця на половині швидкості. Все, я зафіксував. От так от. У мене от є інформація про тих, хто дивиться реакцію. От да-да-да, ти вже подивився це відео двічі, молодець. І ще останній раз. Я знаю, де ти живеш.